Скільки всього ми ще не знаємо, в чому нам могли брехати. Ось, наприклад, в Радянському Союзі, де, по суті, було поклоніння Леніну, Сталіну, а віра в Бога і християнство взагалі намагалися пригнічити, задавити навіть на законному рівні, то при всьому цьому нав'язували віру в НЛО, і люди дійсно бачили якісь об'єкти в космосі. Але насправді Радянський Союз просто випробовував ракети ядерні, які взлітали в космос, потім падали на землю, там, де їм це було потрібно. Хоча на міжнародному рівні це було під забороною. Прикривалося таким чином, що це є НЛО. Тому, якщо вивчати Слово Боже і слухати духовних людей, то можна знати, що на основі Слова Божого це, скоріше за все, або падші ангели, або взагалі це якісь державні об'єкти, які прикриваються, що це НЛО. Тому, щоб знати істину і не бути обманутим, підписуйтесь на канали Станіслава і Юлії Салтаненко.